Мені 21. Я з Криму. І я хочу, щоб ви дізналися, що відбувається тут, не з новин, не з офіційних зведень, а від тих, хто живе серед тиші, яка насправді гуде страхом. Минулого місяця чергове затримання на адмінмежі при поверненні мешканця окупованого Криму з Херсонщини. Перевірили телефон. Знайшли кілька дописів у соцмережах, утечі репост новини про злочини армії РФ ще за лютий 2022 року. Сказали, що це дискредитація армії. Протримали в ізоляторі 28 годин без зв'язку. Потім суд. Штраф 50 тисяч рублів. Таких крапель, які переповнюють моє терпіння, я бачу в окупованому Криму щодня. Це спонукає мене не мовчати. Мені пощастило. Бо іншим гірше. Але я можу стати черговою жертвою і маю надію, що моїм голосом стане хтось інший. Більшість знає Крим як місце відпочинку, у тому числі дитячого. Вже понад 11 років Крим – це не про відпочинок. Курорти перетворилися на військові бази, а пляжі – на зони, де відпочивати можуть лише ті, хто закриває очі на окупацію. Світ бачить сонце і море, а ми бачимо блокпости, перевірки, обшуки і людей, яких карають за відстоювання власної позиції. Ми не маємо змоги кричати, тому говоримо до вас звідси: не дозволяйте нормалізувати злочин. Я не герой. Я просто не хочу мовчати. Ми не статистика. Ми живі. І кожен з нас заслуговує на свободу, на правду, на Україну, яка не забула про нас і не забуде, маю надію, у майбутньому. Будь ласка, розкажіть про нас. Почуйте нас. Бо саме зараз, поки ви читаєте це, ще одна дівчина з Криму, така, як я, проходить у фільтрацію, дивиться у вічі людям у формі і не знає, чи повернеться додому.